Екскурсія в зоопарку біля вольєру з мавпами. Екскурсовод. На гілці дерева ви можете бачити самця горили. На землі у кутку сидить самка горили. Голос із натовпу: вибачте, а де сама горила? Заходить до казарми генерал і бачить, що якийсь солдат лежить на ліжку. Генерал запитує: ти хто? Я дембель. А ти хто? А я генерал. Теж круто. Вчитель пояснює учням правила гарного тону. Сходами чоловік завжди йде перед жінкою. А чи знає хтось із вас чому? Руку піднімає Петрик. Тому що дама не знає, на якому поверсі він живе. Чоловік сидить, обриває ромашку. Стандарт, анал, орал, стандарт, анал, орал. Дружина запитує: Микола, ти чого робиш? Та ось гадаю, що на мені вночі чекає. Очманів чи що, іди геть. Чоловік, знизавши плечима, зриває іншу ромашку. Марічка, Оксанка, Лариска, Марічка, Оксанка, Лариска. У сім'ї немає дітей, тож дружина змушує чоловіка взяти спочатку одного, а потім ще кілька прийомних дітей. Якось вона повертається додому та застає чоловіка з жінкою. Це твоя коханка? Ні, Люба, це наша нова прийомна дружина. Лікарю, та ви з глузду з'їхали. Нащо ви мені прописали букетик фіалок всередину? Хворий, вам уже байдуже. А в нашого патологоанатома Тетянки завтра день народження. Їй приємно буде. Офіс. Розпал робочого дня. Секретарка позіхає. Молодий співробітник чемно їй каже: а що це ви, Оксаночка, позіхаєте? Та ні, Степане, це ви позіхаєте, а я просто у постільку хочу. Чотири правила щасливого подружнього життя. Перше. Потрібно знайти жінку, яка добре готує та прибирає. Друге. Потрібно знайти жінку, яка заробляє багато грошей. Третє. Потрібно знайти жінку, яка любить займатися сексом. І четверте. Треба, щоб ці жінки ніколи не зустрілися. Катерина, 15 років, захоплюється спортом, учить уроки, допомагає мамі, не палить, не п'є, $100 за годину. Нескінченна кількість математиків заходить до бару. Перший каже: мені півлітра пива, будь ласка. Другий каже: а мені чверть літра. Третій: а мені 1/8. Четвертий: а мені 1/16. Бармен такий: гей-гей, стоп! Ось вам 1 літр на всіх, не полощіть мені мозок.
Приводить мама маленьку доньку до психіатра. Той її питає: дівчинко, як тебе звати? Наталка. А скільки тобі років? 5. А яка зараз пора року? Літо. Наталочка, ну яке ж літо? Ти вчора на саночках каталася? Так. Сніговика ліпила? Так. То яке ж це літо? Ось таке погане літо. Марічко, який у тебе зріст? Марічка кокетливо: 1,50 м. О, я назватиму тебе лагідно півторашкою. Хлопець запитує у дівчини: от скажи, Іринко, якби я їхав на Славуті, а не на Мерседесі, і запропонував тебе підвезти, ти би сіла до мене в машину? Степане, а якби я стояла в фуфайці, не в норковій шубі, ти би зупинився? Микола, ти в армії служив? Ні, не служив, мене не взяли. А чому тебе не взяли? То знайти не змогли. Німець одружився на москалисі, і в першу шлюбну ніч юний Ганс був просто шокований тим, що його молода дружина спочатку стогнала, шалено кричала, билася в конвульсіях, а потім, як ні в чому не бувало, відкинулася на спинці ліжка і, запаливши цигарку, сказала: «Молодець, красавчик, зови следующего». Вчитель задав учням додому написати твір на тему походження моєї родини. Вдома Петрик запитує у бабусі: «Бабусю, а ти звідки з'явилася?» «Мене лелека приніс». «А мама? Її теж лелека приніс. Ну а я? А тебе ми в капусті знайшли». Петрик сів за стіл, почухав лоба, насупив брови і почав писати. Ось уже три покоління, як наша сім'я розмножується вегетативним способом, не знаючи задоволення статевого життя. Дуже дорогий стильний ресторан. Відвідувач кличе офіціанта. Той підходить, такий елегантний, послужливий. Відвідувач каже: ця ваша осетрина зовсім не їстівна. Забирайте її та засуньте вашому шеф-кухарю у дупу. Офіціант відповідає: бажання клієнта для нас закон, але ваше прохання виконати не можу. На жаль, туди вже запхана качка по-пекінськи, омари та торт «Фантазія». Тато запитує Петрика: сину, ти чому так пізно зі школи? Та в класі підлогу фарбували, і вчителька до підлоги прилипла. Ну, ми її віддирали всім класом. Ну і як, віддерли? Так, кожен по два рази. Приїжджає відомий рок-гурт до України. Біля трапа літака їх зустрічає дівчина в національному костюмі. Вінок з стрічками, рум'яненька, в руках тримає хліб і сіль. З літака виходить лідер групи, підходить до дівчини, нахиляється до сільнички, закриває пальцем одну ніздрю, шумно вдихає сіль і очманілим голосом вимовляє: «Фігасе, нас так ще ніде не зустрічали».
Міжнародний конкурс в'язання серед бабусь. Українська бабуся зв'язала шкарпетки. Голландська бабуся не змогла зв'язати й двох слів. Китайська бабуся зв'язала айфон. Сомалійська бабуся зв'язала всіх бабусь і почала вимагати $1 мільйон. Мати збирає синові обід до школи. Ось, поклала тобі в ранець хліб, ковбасу та цвяхи. Мам, навіщо? Ну як же, береш хліб, кладеш на нього ковбасу та їси. А цвяхи? Так ось вони. Закарпаття, річка Тиса, човен. У човні на кормі розвалився гуцул, люльку курить, а його дружина на веслах вигрібає проти течії. На берег виходить сусід, який живе у 10 кілометрах вище за течією, теж із люлькою. Гей, Мисько, куди сі пливеш? Та он дружина захворіла, до лікарні везу. Василь вирішив провести у своїй хаті водогін. Викликав сантехніків, а сам поїхав переганяти свою отару овець на нове пасовище, залишивши на господарстві свою дружину Іринку. Сантехніки приїхали і все зробили. Після чого один підходить до Іринки і каже: «Пані, робота виконана, не заважала б розрахуватися». Зовсім несподівано Іринка стає на коліна, розстібає сантехніку ширинку, витягає його член і починає смоктати. Чоловік у шоці. Після того, як Іринка закінчила, сантехнік заправився і пішов, усе розповів своєму напарникові. Другий сантехнік, оцінивши ситуацію, теж підходить до панянки і на пропозицію про розрахунок отримує шикарне відсмоктування. Вийшовши на двір, сантехніки розповідають про ситуацію бригадиру. Бригадир зривається і забігає в дім. Пані, робота виконана і не заважала б розрахуватися терміново. На що Іринка дістає гаманець і відраховує потрібну суму. Бригадир здивовано запитує: «Ей, я щось не зрозумів, пані, з моїми хлопцями ви розрахувались по-іншому». Розумієте, мій чоловік Василь мені ясно сказав, з бригадиром розрахуватися, а іншим хрін смоктати. Петро, як ти вважаєш, у кого дешевше брати товар, у дилера чи у виробника? Як показує життєвий досвід, найнижчі ціни, як правило, у сторожа. Народна медицина – це коли люди, які живуть у середньому 70 років, лікуються за рецептами людей, які жили у середньому 30 років. Викликали батьків Петрика до школи. Директриса піднімає його і каже: «Ну, давай, розповідай, що ти вчора робив у поході». Я зразу хочу всіх попередити, що не слід судити про людей у міру своєї розбещеності. Петрик, розповіси всім, що ти виробляв у поході. Гаразд. Я захоплювався гармонією людини з природою, розмірковував про основи світобудови, про чистоту помислів кожного індивідуума, який вирвався з обіймів кам'яних джунглів.
Петрик, припини блазнювати, ти роздивлявся на голих сільських дівчат, які купалися у ставку. Ну ось, я ж так і казав. Лікар каже хворому: якщо хочете, щоб я витягнув цвях з вашої голови, вам доведеться заплатити 10 тисяч. Лікарю, але ж у мене поліс. По полісу можу загнути, щоб не заважав. Відносини – це суцільне кидалово. Спершу тобі показують трейлер фентезі з кращими моментами, а потім втягують у повнометражний артхаус. Петрик запитує у дідуся: дідусю, ти на війні був? Був, онучок, був. А руку тобі на війні відірвало? Так, онучок, на війні. А як це було? Коли у військкомат тягли? Молода дівчина прочитала об'яву у газеті. На роботу потрібні молоді, красиві дівчата, не інтим. І поїхала туди влаштовуватись. Приїхала, а там порно знімають групове, та ще й з собаками. Швидко її роздягли і пустили в справу. Потім вона плакала та кричала, адже було написано не інтим. На що режисер їй відповів: дурненька, інтим – це коли вдвох, при свічках, а тут ми тупо порнушку знімаємо.